Друзі, доброго дня. Придбав собі ось таку обшивочку для кришки багажника Lanos. Я не знаю, чи є від неї сенс, чи немає, але мені здалося, що це буде, ну, цікаво. Такого я ще ніде не бачив. Можливо, хтось у мене побачить і захоче собі таке зробити. Придбав я цю штуку, замовив її на O L X. З цієї сторони, ну, ковролін звичайний сірого кольору. З цієї сторони, я так розумію, Д В П, але, знаєте, форму має. Щас буду пробувати і роздуплятися, як його тут ставить, до чого його тут кріпить. Так, ну от я його притулив. Це не буде так елементарно раз-два, але приблизно, приблизно має бути нормально. І от що я обнаружив, що оцей ось кабель треба буде перекинути. От іде гофра стандартна. Я її просто звідси відкріплю і засуну всередину. Цю лишу, а цю засуну всередину. І так, друзі, я встановив цю обшивку на кришку багажника. В принципі, мені подобається. Виглядає краще. Я розумію, що це мало хто оцінить, цю обшивку, і мало хто її замітить, але особисто мені подобається. Що б я зробив на місці виробника цих, е, цих карт обшивки? Я б е, наперед зробив би отвори в ковроліні. І замість цих саморізів, що йшли в комплекті, поставляв, можливо, б заглушечки якісь. Щас покажу, що я маю на увазі. Хвилинку. От. Продаються ось такі заглушки. Ну, в будь-якому автомобільному магазині. І я б дуже хотів би, щоб виробник цих карт на майбутнє робив би отвори прямо в обшивки. Щоб потім людина, коли купила цю обшивку, притулила, по цим отворам провела, просверлила і просто вставила ось такі милі заглушки. І, бо саморізи мені не подобаються. І дуже геморно сверлить ковролін. А так, в принципі, непогано. Що скажете? Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви поставити собі таку штуку, і я допоможу вам її придбати.